Хто такий психотерапевт?
На жаль, наше законодавство не має чіткого визначення, тому психотерапевт, виходячи із загальної практики, це людина, яка має медичну або психологічну освіту, а також вона пройшла спеціальне навчання у психотерапії в одному або декількох методах.
Які є відмінності між психологом та психотерапевтом?
Психолог, він здійснює більш загальне психологічне консультування, психологічну корекцію. Він вирішує якесь таке точкове питання, допомагає у методах саморегуляції, у подоланні стресу, допомагає в якійсь конкретній конфліктній ситуації. Як правило, робота з психологом – це десь одна чи дві консультації, які буде достатньо для того, щоб вирішити якусь проблему. Якщо ми вже кажемо про психотерапевта, то оскільки психотерапевт має додаткові знання в якомусь із методів, він тоді може вирішувати більш широкий спектр питань, такі як панічні атаки, депресивні розлади, тривожні розлади. І, як правило, робота з психотерапевтом, вона більш в довготривалому періоді.
Що робить і як допомагає психотерапевт?
Психотерапевт, він ділиться своїми знаннями, своїм досвідом, своїми навичками. Метафорично це можна пояснити так, що ви ніби запрошуєте психотерапевта у вашу кімнату, яка завалена великою купою речей, і ви разом з психотерапевтом ці речі розбираєте. Якісь ви викидаєте, якісь ремонтуєте, щось ви розкладаєте по поличкам, щось впорядковуєте. Тобто це ніби як такий допоміжний інструмент у подорожі, у ваше власне життя, у подорожі до себе.
З якими проблемами до вас найчастіше звертаються?
Частіше за все до мене звертаються люди, коли в них є інтерес до себе і до свого життя, як у них це все влаштовано. Це можна пояснити через такий приклад, коли поїзд життя людини, він ніби як сходить з рейок. Тобто людина, вона вже не знає, куди їй рухатися, робота їй не подобається, виникають якісь домашні негаразди, втрачається задоволення у житті. Тобто життя, воно ніби як втрачає якесь забарвлення і втрачаються кольори. І, звичайно, є друга категорія клієнтів, і вони приходять вже з більш таким точковим запитанням. Це може бути питання щодо зміни місця роботи, питання щодо виходу зі стосунків, які не подобаються, або якісь конфлікти з певною людиною.
Як обрати психотерапевта?
Оскільки психотерапія, на жаль, не регламентована в нашому законодавстві, тому тут потрібно, перш за все, покладатися саме на освіту психотерапевта, оскільки буває так, що людина може пройти якісь дуже швидкі онлайн-курси, Людина може закінчити якусь невеличку програму і вже починати приймати клієнтів, і ніяк не, нема ніякого механізму, який би міг, міг перевірити її освіту. Тому, перш за все, я рекомендую звертати увагу саме на освіту психотерапевта. Друге, звичайно, це рекомендації. Але я звертаю увагу на те, що якщо психотерапевт, наприклад, підійшов вашій подрузі, то це не означає, що цей спеціаліст може підійти саме вам. І також можна собі підібрати психотерапевта на спеціальних сайтах, сайтах якихось психологічних асоціацій, де ви можете побачити психотерапевта. На цих сайтах може бути посилання на його соцмережу, і на цих сторінках ви також можете з ним ніби як заочно попередньо познайомитись.
Як психологія прийшла у ваше життя?
Мені завжди було цікаво, як влаштовані люди і як влаштована я сама, і тому я багато читала книжок, багато про це розмірковувала. Але ніколи я не думала, що я зв'яжу своє життя саме з психотерапією, оскільки за першою освітою я юрист і маю сім років досвіду саме в цій сфері. А вже потім я зрозуміла, що все-таки інтерес до людей, він переміг інтересу до договорів і до контрактів.
Як зрозуміти, що прийшов час звернутися за допомогою?
Маркером цього може бути саме ваш стан, коли ви, наприклад, помічаєте якісь зміни в вашому стані, або люди навколо вас теж це помічають, коли ви в якихось моментах стали більш роздратованими, де ви до цього не були, або на якісь речі ви починаєте реагувати більш агресивно, і вже люди, які з вами живуть, вони вам про це кажуть. А також велика кількість проблем зі здоров'ям також може на це вказувати, коли людина починає часто хворіти, вона не може знайти причину. І, звичайно, це ще загальний стан, коли ви розумієте, що ви в цьому стані перебуваєте вже досить довго. Або людина поруч з вами також перебуває досить довго в одному стані, і цей стан не змінюється, і, наприклад, він може тільки погіршуватись.
Чи потрібно звертатися до психотерапевта для консультації, наприклад, раз на три місяці?
Це все залежить від вашого особистого запиту і від ваших потреб. Якщо ми говоримо про вирішення якоїсь конкретної ситуації, то тут можна дійсно прийти один раз на консультацію, а потім через два-три місяці. Але якщо ми вже кажемо про психотерапію саме як про процес, то це довготривалий процес, який передбачає зустрічі в загальному порядку один раз на тиждень.
Наскільки дієва онлайн-психотерапія?
Ще до початку локдауну я би могла посперечатися стосовно дієвості онлайн-терапії і наполягати тільки на особистих зустрічах, оскільки тоді спеціаліст має можливість не тільки чути клієнта, а ще й бачити, що він говорить, як він говорить і як рухається його тіло.
Але спочатку локдаун, а потім вже повномасштабне вторгнення, вони призвели до того, що і психотерапевти, і клієнти вже підлаштувалися під цю систему, і онлайн-психотерапія є такою ж дієвою, як і живі зустрічі. Але зрештою все залежить саме від людини, яким зустрічам вона надає перевагу. Але діє і те, і те.
Чи може після сеансу з психотерапевтом стати ще гірше?
Зараз буде негативна реклама психотерапії, бо може стати гірше. Але це пов'язано з тим, що на сеансі зі спеціалістом можна торкнутися якоїсь дуже чутливої теми, неприємної теми, або теми, до якої людина ще не була готова. Чи може на сеансі, наприклад, сплинути в спогадах якась тема, яка раніше була чи забута, чи якось утрамбована всередину. І тоді після сеансу людина може зануритися у неприємні думки, у ці переживання. Але про це можна говорити на наступному сеансі зі спеціалістом. Наприклад, коли в мене є якась дуже емоційна сесія з моїми клієнтами, то я зазвичай на наступній сесії у них запитую, як пройшов їх тиждень, які у них були думки стосовно цієї сесії і взагалі, як вони себе почувають.
Поговоримо, і мені стане легше.
Аби було все так просто, то психотерапевтів замінили би подруги і розмови на кухні, або, як ще кажуть, ефект випадкового попутника. Але тут не так просто, оскільки психотерапевт, він дивиться не те, не тільки на те, що ви говорите, а ще й на те, як ви говорите, яка ваша міміка, яка ваша поза, які ви підбираєте слова. І він це все складає у таку загальну картину. Психотерапевт, він не має ніякої магічної сили чи секретних знань, які доступні тільки йому. За його плечима стоїть багаторічний досвід навчання і багаторічний досвід практики. І він цим всім ділиться з вами, ніби як економить ваш час, коли ви можете прийти до людини і знайти якісь для вас важливі відповіді.
Які є методи в психотерапії?
Методів в психотерапії досить багато. Найвідоміший, мабуть, є психоаналіз, про який знято дуже багато і фільмів, і написано книг. А також є ще гуманістичний підхід, який у своїй теорії ставить людину і її індивідуальність на перше місце. Сюди йде екзистенційна терапія, клієнт-центрована терапія, гештальт-терапія – це, до речі, той метод, в якому я працюю. Також є когнітивна поведінкова терапія, біхевіоральна або поведінкова терапія. Ще є методи, які працюють з людиною через її тіло та через уяву. Це буде тілесна терапія, арт-терапія, символдрама, психодрама. Також є такий метод, який працює з парами і сім'ями, це буде сімейна терапія. Ну і, звичайно, ще є позитивна терапія, транзактний аналіз, інтегративна, тому методів дуже-дуже багато.
Звідки береться тривога?
Тривога – це фундаментальна базова реакція нашого організму, яка потрібна нам для того, щоб ми пройшли через якусь небезпечну ситуацію, для того, щоб ми змогли вижити. Це одна із найбазовіших е, функцій нашого організму, яка була ще з нами досить, е, дуже і дуже давно. Тривога, вона запускає нашу нервову систему, і це можна помітити через прискорене серцебиття, через артеріальний тиск, який стає підвищеним. Тобто організм, він ніби як мобілізує всі свої ресурси для того, щоб подолати цю небезпеку. Тривога може виникати також в таких ситуаціях, коли ми маємо негативний попередній досвід. Наприклад, колись були у лікаря-стоматолога, нам було погано, а у нас нам було дуже боляче, дуже було негативно. І вже наступні е, візити до цього спеціаліста, вони можуть викликати такі попередні почуття тривоги. Ще тривога може виникати в тих ситуаціях, коли є якась невідомість для нас, коли ми не знаємо, що буде відбуватися. Це, наприклад, коли ми їдемо у відпустку, або коли людина перший раз подорожує за кордоном, коли вона не знає, що і як буде відбуватися, і вона починає тривожитися, оскільки ситуація буде для неї непередбачувана.
Як позбутися тривоги?
Перш за все, потрібно помітити цю тривогу. Також можна її назвати. Тут головне розуміти, щоб ви себе не критикували, оскільки відчувати, відчувати тривогу – це абсолютно нормально. І це всього лише почуття, і воно не є смертельним. Далі потрібно намагатися якось себе заспокоїти. Це можуть бути якісь дихальні вправи, яких, які можна знайти в інтернеті. Це можуть бути вправи на заземлення, коли ми відчуваємо свою тілесність, свої руки, свої ноги. Це може бути переключення уваги на якусь іншу діяльність. Часто я помічаю, що люди від тривоги починають прибирати будинок, щось витирати, натирати, розставляти речі. Тобто це теж можна робити і відволікатися від тієї роботи, яка викликала у вас почуття тривоги. Далі, коли ви вже заспокоїлися, можна подумати, що саме викликало у вас цю тривогу. Можливо, це була якась ситуація на роботі, або, можливо, вас щось очікує в майбутньому, і ви не знаєте, що саме. І тоді вже можна з цим працювати е, таким способом. Це можна розбити на категорії. І, наприклад, якщо людина тривожиться через поїздку за кордон, то можна розписати е, її маршрут, можна взяти контакти родичів, контакти знайомих, які будуть з нею на зв'язку. Тобто можна цю історію, яка викликає тривогу, розбити на декілька етапів, щоб вам було спокійніше.
Чи можна самому справитися зі своїм психологічним станом?
Якщо ми кажемо про такі психі-, психічні розлади, як тривожні розлади, депресивні розлади, наприклад, важкі якісь психотичні розлади, то тоді ні, в цьому випадку краще всього буде звернутися і до спеціаліста, і також можна підключити буде медикаментозне лікування. Але в цілому людина може з будь-яких станів своїх вийти сама, але просто питання буде в тому, наскільки це буде ефективно, і чи не буде потім повторів, і чи зможе вона в цьому стані перебувати досить довго і підвищити якість свого життя.
Смуток – це симптом?
Смуток – це почуття переживання втрати, коли людина втратила щось або когось, що було для неї дуже цінним. І чим більше була ця цінність для людини, тим глибше буде це почуття смутку. Коли ви бачите людину, яка поруч з вами відчуває це почуття, то важливо її не квапити в цьому, залишити її. Можна сказати, що ви будете поруч, ви будете їй допомагати, ви вислухаєте, якщо це їй потрібно. Тобто смуток – це всього лише реакція на якусь подію, а по одному почутті чи за однією емоцією ніяк не можна поставити діагноз.
Що таке синдром емоційного вигорання?
Це фізіологічний та психологічний стан, який виникає через надмірну перезавантаженість якоїсь діяльності або на роботі. Наприклад, якщо людина дуже сильно втомилася, <clears throat> то їй можна дати відпустку, дати додаткові дні, вона може піти відпочити, вона може довше поспати. І на наступний день їй буде набагато краще. При емоційному вигоранні ті способи, які раніше допомагали людині відновлюватися, вони вже не працюють. Дуже часто при емоційному вигоранні людина почуває себе так, що вона вже прокинулася втомленою. Тобто ні відпустка, ні, ні додаткові години сну, вони ніяк не впливають на стан.
Куди з голови дівати історії клієнтів?
Я думаю, що повністю історії клієнтів ніколи не можна діти зі своєї голови, оскільки психотерапевт працює саме з собою, і тому історії його клієнтів в тій чи іншій мірі якось знаходять відображення в його душі чи в його голові. Але, окрім власної практики, психотерапевт ще має індивідуальну психотерапію, має регулярні зустрічі зі своїм супервізором, це старший колега-наставник, де можна розмовляти про якісь клінічні випадки. Також психотерапевти часто ходять на інтервізійні групи, це такі групи, де є психологи одного рівня, і вони також там діляться досвідом і розповідають про свою практику. І на цих от групах або на цих індивідуальних консультаціях психотерапевт може ніби як залишати ці історії, переварювати їх, перетравлювати та відпускати.